Черкащанка Тетяна Костянтинівна родом з Росії. Там у неї живуть усі родичі. До рідних на Кубань завжди їздила потягом від станції Шевченка, що у Смілі. Купувала квитки у причіпний вагон. Незручно, але іншого виходу не було. Нещодавно почула, що й такої можливості раз на рік побачити рідних її позбавлять.
Я уже тридцать пять лет езжу. У меня там все родные живут. По- э, Поездами Львов-Адлер, Киев-Адлер. Когда я узнала, что их отменяют, я страшно огорчилась. Чем это было мотивировано, я не понимаю. И что нам взамен дадут?
Побоювання Тетяни Костянтинівни мають тверді підстави. Нещодавно до працівників Шевченківської вагонної дільниці, яка опікується багатьма залізничними перевезеннями Черкащини, дійшла жахлива звістка. Їх об'єднують із таким самим підприємством у Знам'янці, щоб потім ліквідувати взагалі. чотириста працівників дільниці, переважно смілян, підуть під скорочення. Усі потяги та причіпні вагони Шевченківської прописки також відміняються.
Пасажирська служба Одеської залізниці вже із тридцятого жовтня відміняє поїзд Умань-Харків, і з пер-, і шостого листопада поїзд, е, Шевченко-Москва. Хоча ці поїзда на повністю заповнені на дев'яносто дев'яносто сім, є сто чотири відсотки, в залежності, який взяти день і місяць.
З мая місяця дві тисячі дванадцятого року не закладено в розклад руху ні одного поїзда приписки Шевченківської вагонної дільниці. Також немає, не закладено у розклад руху ні одного потяга Знам'янської вагонної дільниці. Тобто робочі місця, знаєте, виходить так. Школа є, вчителі є, дітей нема з партами, да? Лікарня є, врачі є, нема ліжок.
Профспілковий актив підприємства із більш як п'ятнадцятирічною історією забив на сполох. Не буде потягів, не буде роботи. Адже куди йти працювати після звільнення робітникам із вузькою спеціалізацією залізничника, тим більше у Смілі. Через специфіку роботи на Шевченківській вагонній дільниці працюють цілі родини.
У мене саме більше болить душа за наших людей, куди вони підуть під час оцеї реорганізації.
У нас на підприємстві працюють цілі сім'ї. У нас є сім'я Павлюків, це мати, син, невістка. Розумієте, люди працюють тут, люди знайомляться, люди одружуються. От. І, і таких назвати можна дуже багато. Тому на сьогоднішній день те, що робиться, це просто людей багато залишають без засобів якихось існування.
Закриття та об'єднання вагонних дільниць відбувається по всій Україні. Люди переконані, це ніщо інше, як підготовка до приватизації державного підприємства «Укрзалізниця».
Так давайте розвалимо останню структуру державного підпорядкування і вийдемо на фінішну пряму. Тоді всі, е, я не знаю, що даже, як, як правильно сказати, чия це ідея, е, як воно все налажено як часовий механізм. Тому я противник того, щоб е, потяги шевченківські прописки відміняли, переставляли їх і так далі, і так далі.
Це позбавляться дуже багато людей робочих місць. Пасажири буде, пасажирам дуже буде незручно, тому що треба буде пересаж... робити пересадки, В тому чи в іншому е, пункті.
Володимир Дімітрієв – залізничник із сорокап'ятирічним стажем. Роботі на Шевченківській дільниці віддав більше п'ятнадцяти років життя. Ситуацію, що склалася, чоловік обурений.
Я за те, щоб е, це підприємство процвітало, а не закривати його е, так, як хочуть наші вищі стоящі органи.
Щоб внести ясність у ситуацію, профком Шевченківської вагонної дільниці влаштував загальні збори і запросив на них керівництво з Одеської залізниці. Начальник пасажирської служби Одеської залізниці Юрій Тягнирядно підтвердив побоювання людей. За його словами, оптимізація та реорганізація викликані тим, що пасажирські перевезення для Одеської залізниці збиткові.
За две тысячи десятый год по Шевченковскому вагонному участку допущен убыток в размере семнадцати миллионов шестисот сорока двух тысяч гривен. За первое полугодие две тысячи одиннадцатого года по участку допущен убыток девять миллионов семьсот восемьдесят пять гривен. То есть убыток растет.
Як зазначив Юрій Тягнирядно, потяги та людей скорочуватимуть по всій Одеській залізниці, щоб підвищити її прибутковість. Між тим, керівництво обіцяє працевлаштувати скорочених за рахунок місць, які вивільняться на інших підприємствах, приміром, у Миколаєві.
Для Николаевского вагонного депо понадобится принять на работу семьдесят восемь проводников, ПЭМов и начальников поездов. Далее, <clears throat> с учетом того, я могу назвать цифры, сколько человек пенсионного возраста трудится как по Николаеву, ближайшему к вам по Знаменке.
Такі пропозиції чомусь не додали оптимізму працівникам Шевченківської вагонної дільниці. Поки вони спілкувалися із своїм одеським керівництвом, у Черкасах Сергій Тулуб зустрічався із начальником Одеської залізниці Миколою Луханіним. Люди покладали на цю зустріч неабиякі надії. Сподівалися, що губернатор зуміє переконати. Напередодні Євро дві тисячі дванадцять держава не повинна залишати центральну Україну без залізничного сполучення. Журналістів на цю зустріч не запросили. Про її результати розповів голова обласної федерації профспілок Петро Шевченко.
Домовленість є, викладені аргументи з одної сторони, ну, насамперед і з нашої сторони, з обласної державної адміністрації, профспілкового направлення, і аргументи, які залізницею про збитковість і тому подібне. Звичайно, їх треба вирішувати не тільки на місцевому рівні, але насамперед на рівні Кабінету міністрів.
Тож тепер сподівання працівників Шевченківської вагонної дільниці на збереження робочих місць ще більш примарні. Вони вирішили відстоювати свої права самостійно. Наприкінці жовтня поїдуть до столиці на всеукраїнську акцію протесту залізничників. Керівництво Одеської залізниці обіцяє працевлаштувати колектив, але чи справдяться ці обіцянки, поки що невідомо. Достеменно відомо лише одне, що однозначно постраждають черкаські пасажири. Світлана Пічугіна, Віктор Надточій, спеціально для ВІККА Новин.